В ефірі новини сьогодні у випуску. У День єдності України в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття фотовиставки у рамках проєкту «Незламні та сильні жінки України». Урочисте вручення дипломів випускникам магістратури Ізмаїльського державного гуманітарного університету. До Дня Героїв Небесної Сотні Ізмаїльську картинну галерею відвідали учні гімназії номер 14. Вітаю у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 21 лютого орієнтовно такі: 406 тисяч 80 осіб особового складу, 6 тисяч 516 танків, 12 тисяч 338 одиниць бойових броньованих машин, 9 тисяч 826 артилерійських систем, 992 реактивні системи залпового вогню, 678 засобів протиповітряної оборони, 338 літаків, 325 гелікоптерів, 7560 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1903 крилатих ракет, 25 кораблів, 1 підводний човен, 12 861 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 1558 одиниць спеціальної техніки. 16 лютого у День єдності України в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття всеукраїнської фотовиставки у рамках проєкту «Незламні та сильні жінки України». Цей проєкт спрямований на популяризацію українок з активною громадянською позицією та підтримку Збройних сил України. Докладніше дивіться у сюжеті. 16 лютого у День єдності України в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття пересувної фотовиставки у рамках проєкту «Незламні та сильні жінки України». Цей проєкт проводиться на підтримку Збройних сил України та на популяризацію українських жінок з активною громадською позицією. На фотовиставці було представлено 40 портретів українських жінок різних професій, які об'єднані спільною метою – допомагати українським військовим та українському суспільству у важкий час повномасштабної агресії РФ. Захід проводився за підтримки Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченко та начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіона Абашева. На початку пролунав державний гімн України та була оголошена хвилина мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні
Відкрила захід директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Сьогоднішній день, який називається День єдності нашої держави. Цей день був запроваджений президентом України у 2022 році. Цей захід, який сьогодні відбувається, він, знаєте, присвячений жінці. Жінці, українській жінці, такої сильній, такій сильній, такій знаєте, незламній і берегині, матері, доньки. Дуже багато епітетів хотіли би сказати, але сама жінка скаже за себе.
Громадська організація «Незламні жінки України» об'єднує жінок по всьому світу, збирає кошти з благодійних фотовиставок для Збройних сил України.
Для нас цей захід – це в першу чергу про цінності, про незламність і про перемогу. Тому що всі учасниці, які приймають участь в нашому проєкті, як в Україні, так і за кордоном, це учасниці з величезною вірою, з нестримною вірою. І наша задача також – це підтримати наших захисників.
Благодійні заходи в місті Ізмаїл відбуваються на підтримку першої президентської бригади «Буревій».
Цією фотовиставкою про незламних жінок та об'єднанням з нашими партнерами-жінками ми хочемо показати об'єднання наших українських жінок у світі. Ми представляємо незламних жінок по Європі. Ми об'єднуємо наших українок у світі. Завдяки таким заходам ми збираємо донати і передаємо для Збройних сил України.
Лідерки Ізмаїла громадської організації «Сила жінок» та громадська організація «Гармонія» підписали меморандум про співпрацю та за підтримки керівника розважального комплексу «Бессарабія» запросили проєкт до міста Ізмаїл.
Єдність України – це єдність наших спільних дій. І сьогодні громадські організації «Незламні жінки України», «Сила жінок» і «Гармонія» ми об'єднались, підписали меморандум і голосно заявили про наміри перемагати і підтримувати один одного задля нашої спільної перемоги.
Українська земля може пишатися ще одним скарбом – сильними жінками, незламними духом та ідеями, що особливо важливо у військовий час.
Наша громадська організація «Сила жінки» сьогодні вітає всіх на такому неймовірному заході. Ми його назвали «Незламні», не тільки незламні жінки, а взагалі незламні люди нашої України. Ми пишаємося нашими жінками. Кожна волонтерка, кожна жінка-воїн, кожна жінка, яка взагалі просто знаходиться на нашій землі, яка підтримує хтось своєю творчістю, да, хтось своєю працею, роботою, вона вже незламна. Ми неймовірна нація. Слава Богу, слава Україні, слава нашим воїнам ЗСУ, слава нашим незламним жінкам.
Організатори відзначають важливість активної роботи громадських організацій задля підтримки військових та українського суспільства.
Цим проєктом ми поставили собі таку місію говорити всьому світу про нашу незламність і силу. Я дуже вдячна нашим дівчатам-партнерам за те, що вони запропонували нам об'єднатися і організувати такий масштабний проєкт в місті Ізмаїлі.
Я хочу подякувати сьогодні народу, який залишився тут, у Києві, в Харкові, в Донецьку, в Ізмаїлі, у кожному місті нашої величезної, нашої сильної країни. Завдяки їм, завдяки нам всім, завдяки тому, що ми всі разом, ми обов'язково переможемо.
В рамках благодійного заходу пройшов концерт, на якому виступили Тимофій Власов, переселенець з Херсона, Світлана Вакуленка, переселенка з Херсона, викладач вищої категорії класу скрипки Ізмаїльської музичної школи імені Чембержі, керівник зразкового ансамблю скрипалів «Елегія», концертмейстер Катерина Силаєва, Дмитро Строя, Анна Ратнюк, акордеоністи Артем Свірідов та Роман Бажилін, дует трубачів Дмитро та Володимир Воловик, Мандаліна Георгієва.
Україна, ти моя. Гуляли, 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 та широкі крила.
Довгоочікуваною частиною заходу став виступ відомого українського співака вірменського походження родом з Луганщини Разо. Він є музичним продюсером, автором хіта «Не руський».
Дивуєш, лютуєш, коли мене не чуєш, кожен день дивуєш, лютуєш, коли мене не чуєш.
Організатори заходів поділилися перспективами проєкту та планами на майбутнє.
Проєкт сам зародився під час війни, коли треба було якось популяризувати наших українок і привернути до нас ще більшу увагу.
Проєкт розростався і він виріс за межі України вже. На даному етапі ми зараз базуємося і в Європі. Для нас це дуже важливо. І виходимо на Огайо, на Америку.
Усі присутні були вражені від масштабності проєкту та високої організації заходу.
На запрошення Катерини Ізмайлової сьогодні приймаю участь в дуже крутому проєкті «Незламні жінки України». Насправді наші жінки незламні, і це вони довели ще з перших днів війни не тільки 2022 року, а з 2014 року, коли вони підтримували наших військових, які пішли на фронт. Це дуже крутий проєкт. Рекомендую кожному доєднатися, задонатити нашим хлопцям.
Гості нашого міста підкреслили особливо теплу атмосферу, яка панувала у залах Ізмаїльської картинної галереї. Цей благодійний захід зібрав багато однодумців, адже кожен мав можливість зробити свій внесок у спільну перемогу.
Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Цей день встановлено у листопаді 1999 року під час 30-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, маючи на меті захист мовної та культурної різноманітності. За даними ООН, 45% з 7 тисяч мов, якими розмовляють у світі, перебувають під загрозою зникнення. Лише кілька сотень мов справді отримали місце в системах освіти та суспільному надбанні, і менше сотні використовуються у цифровому світі. В день 20 лютого в Ізмаїлі на перетині вулиць Запорізьких козаків та Українського фронту сталася дорожня транспортна подія. В результаті ДТП одне з авто перекинулося, постраждалих немає. Від надання медичної допомоги та госпіталізації сторони відмовилися. Учасники скористалися послугою Європротоколу. Встановлюються обставини події. 16 лютого в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася урочиста подія – вручення дипломів випускникам магістратури педагогічного факультету. На святі побувала і наша знімальна група.
16 лютого в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася урочиста подія – вручення дипломів випускникам магістратури педагогічного факультету. В умовах воєнного стану кожна така подія особлива, адже говорить про стійкість і мужність здобувачів і освітян. Саме на це покоління випускників покладаються надії відбудови післявоєнної України. Урочистості розпочалися гімном України та хвилиною мовчання за полеглими захисниками України, серед яких є і студенти педагогічного факультету. Цьогоріч дипломи магістра отримали 80 студентів педагогічного факультету. Випускників привітав ректор Ярослав Кічук.
Пам'ятайте про нашу альма-матер, а найближчим часом ми вже будемо святкувати 85-річчя з дня заснування нашого закладу вищої освіти. Я щиро вдячний нашим викладачам, представникам та представницям професорсько-викладацького складу нашого університету. Ми пишаємося вами. В добру путь!
Теплі слова прозвучали від декана педагогічного факультету, професора академіка Надії Кічук.
Ми розуміємо, що кожен з нас не народжений для війни, однак всі ми народжені і потрібні своїй країні. І мені дуже приємно, що сьогодні найкращі, найзірковіші наші випускники стануть у керма і стануть керманичами освітянських наших підрозділів.
Випускний – це особливий день у житті студента, тому й слова для випускників у цей день лунали особливі.
Свято, тому що тяжка праця, тяжке навчання, тяжке викладання, тяжкі умови, в яких ми знаходимося. Але сьогодні дійсно свято, ми це відчули, бачимо, і це все завдяки вам. Тому що саме ви захотіли цього свята.
А це говорить про те, що поруч з тими знаннями, які ви отримали і здобули, показали високу якість здобуття цих знань, отримали належні компетентності свої професійні, ви туди додали своєї творчості.
Всі ми йшли до цього 1,5 роки і вкладали і душу, і серце у нашу взаємодію із вами. Від імені усіх 16 викладачів нашої кафедри дозвольте мені привітати вас з цією святковою подією.
Дивлюся на вас, які ви сьогодні, і не тільки сьогодні, на іспитах, під час занять, усміхнені, щасливі, ви знаходите всі сили, всю енергію. І хочу сказати, що ми пишаємось вами. На сходинку вище сьогодні ви встали, натхненно, з наснагою йшли до мети. Щодня професійно магістри зростали, щоб далі малечу за руку вести, щоб сильними бути, щоб знати і вміти, бо ви, педагоги, опора для всіх. За вами щодня крокуватимуть діти, нехай же лунає малят наших сміх.
І нарешті жаданий момент – отримання диплому. Державний документ про закінчення магістратури вручили випускникам таких освітніх програм: дошкільна освіта, альтернативна дошкільна освіта, дошкільна освіта, інклюзивна освіта, початкова освіта, позашкільна освіта, початкова освіта, інклюзивна освіта, середня освіта, фізична культура, середня освіта, музичне мистецтво. Дипломи з відзнакою отримали Олена Диногло, Анастасія Желязкова, Алла Сланіне, Світлана Петкова, Вікторія Лаговська, Віталіна Тітова, Ольга Арпентьєва, Христина Дінчева.
Тут дуже гарні викладачі, я їм дуже вдячна за те, що вони і підтримували, і дали дуже такі знання, які нам дійсно потрібні, і ми їх вже використовуємо у своєму професійному житті.
Я навчався на спеціальності 014 середня освіта, фізична культура. Навчався добре. Наш університет є одним із передових університетів, який є на даний момент в Україні. Він дуже плідно нам дає ті знання, які можна нам буде використовувати в подальшому в нашому житті. Дуже вдячний за те, що вони для нас зробили. Також хочеться побажати їм здоров'я, щастя та всього найкращого.
Дуже рада була бути студенткою цього вузу і бажаю всім вступникам, думаю, вони тут будуть точно, щоб вони приходили до цього закладу і вступали, вчились. Тобто тут дуже цікаво, дуже багато професіоналів.
Чимало випускників отримали листи подяки. Багато хто з магістрантів уже працює за фахом, хтось лише планує кар'єру, але всі з вдячністю оцінюють етап навчання у своєму житті. Професійної самореалізації та наснаги, дорогі випускники.
Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.
У поромному пункті пропуску Орлівка виявили прикраси зі срібла. Про ймовірне приховане перевезення ювелірних виробів через державний кордон прикордонники Ізмаїльського загону мали оперативну інформацію. Тож, коли мікроавтобус «Мерседес Спрінтер» прибув у пункт пропуску Орлівка, охоронці кордону піддали його ретельному огляду. До перевірки також були долучені працівники митниці. В результаті спільного огляду за нішею для дрібних речей передньої панелі спільна оглядова група виявила близько 200 прикрас зі срібла та біжутерію загальною вагою близько 800 грамів. Чи дійсно ці вироби зі срібла, покаже експертиза. До Дня Героїв Небесної Сотні в обласному центрі естетичного виховання відбувся тематичний захід у рамках проєкту «Музейна педагогіка» з учнями 4 класу гімназії номер 14. Подробиці дивіться далі. 20 лютого щорічно відзначається День Героїв Небесної Сотні. Цього дня ми вшановуємо пам'ять, силу духу і стійкість громадян, завдяки яким змінено ход історії нашої держави. Подвиг загиблих за ідеали демократії, права і свободи людини, європейське майбутнє України. У цей день в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової був проведений тематичний захід у рамках проєкту «Музейна педагогіка» для учнів 4 класу Ізмаїльської гімназії номер 14, які є постійними відвідувачами культурних заходів в Ізмаїльській картинній галереї. Вшановуючи пам'ять Героїв Небесної Сотні, Ізмаїльська картинна галерея підготувала для учнів фотовиставку «Час плине, а пам'ять залишається» із колекції Ізмаїльської картинної галереї. На виставці представлені документальні фото, на яких подано огляд подій, що відбувалися з листопада 2013 по лютий 2014 року на Майдані в Києві. Також для школярів була проведена пізнавальна екскурсія залами музею, зокрема виставкою «Обрій надії» учнів Ізмаїльської художньої школи, яка нещодавно відкрилась в картинній галереї. Різноманіття творів, сюжетів та художніх технік приємно вразили учнів.
До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні учні Ізмаїльської гімназії номер 14 4 А класу відвідали картинну галерею, познайомилися із виставками робіт учнів Ізмаїльської художньої школи, роздивилися тематичний фотостенд до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, також відвідали майстер-клас. Я хочу дуже подякувати робітникам картинної галереї за вагомий внесок в естетичний розвиток наших дітей. Ми дуже часті гості в картинній галереї. Дітям тут дуже подобається.
Творчий майстер-клас «Переможні квіти», підготовлений науковими співробітниками музею, дав можливість кожному проявити власну фантазію та креатив. На музичній частині заняття учні виконували інтерактивні вправи та розучували українські пісні. Пам'ять про Героїв Небесної Сотні має бути живою та формувати усвідомлення відповідальності кожного за майбутнє України. Така продуктивна взаємодія між навчальними закладами та музеєм, особливо у цей складний час, сприяє підвищенню освітнього рівня, поглиблення знань з українського мистецтва, історії та культури, а також патріотичному вихованню молоді. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
Поліцейські продовжують працювати на місці вибуху автівки, унаслідок якого постраждали двоє людей. Подія сталася 19 лютого ввечері у селі Гвардійське. Унаслідок вибуху транспортного засобу поранення отримали жінка з чоловіком. Вони госпіталізовані з численними травмами.
Поліцейські встановлюють обставини вибуху автівки в селі Гвардійське. Подія мала місце вчора ввечері. Унаслідок вибуху транспортного засобу постраждали жінка з чоловіком. З численними травмами вони були доставлені до лікарні. За вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 15 підпунктами 1 та 5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про замах на умисне вбивство двох осіб, вчинений способом, небезпечним для життя багатьох осіб. Наразі проводиться комплекс слідчих дій та розшукових заходів, спрямований на встановлення всіх обставин злочину та осіб, причетних до нього.
20 лютого Ізмаїльський загін морської охорони відзначив п'яту ювілейну річницю з дня створення. З початком повномасштабної війни моряки-прикордонники беруть активну участь у стримуванні та відсічі збройної агресії Російської Федерації, виконують бойові завдання у Чорному морі, беруть участь у проведенні спеціальних операцій та гуманітарних місіях. А вогневі групи протиповітряної оборони цілодобово захищають спокій неба Придунав'я. З нагоди річниці військовослужбовців загону привітав начальник регіонального управління морської охорони контрадмірал Олег Костур. Військових загону також вітали представники органів місцевого самоврядування та давні друзі, вихованці Дунайського центру професійної освіти. З нагоди п'ятої річниці слухачі передали маскувальну сітку, яку сплели власноруч. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 15 копійок, продати за 38 гривень 65 копійок. Євро. Купівля 41 гривня 10 копійок, продаж 41 гривня 80 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер 22 лютого в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямів 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 10-12 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-2 градуси тепла, вдень 8-10 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.